Польська за 2 хвилини – наша нова рубрика. Якщо ви вивчаєте польську мову і у вас часто бракує часу, то ця рубрика саме для вас. Сподобається, обов'язково підпишіться на мій канал, а ми поїхали! Як сказати польською ГУЛЯТИ? Отже, тут використовуємо слово spacerować. Зверніть увагу, щоб ви вимовляли spacerować. Хто з вас знає німецьку мову, це не шп, а spacerować. Далі маємо слово spacer, це, власне, прогулянка. Можна ще сказати chodzić na spacery, але нащо, якщо є просте одне слово spacerować? Відмінюється воно дуже легко в такий спосіб. Ja spaceruję po parku, чи ти spacerujesz po parku? On często spaceruje po parku. My zawsze spacerujemy po parku. A wy gdzie spacerujecie? Oni spacerują po ulicy, na przykład. Запам'ятайте це слово, використовуйте його правильно. Якщо було цікаво, залиште сердечко у коментарях і до наступних зустрічей. Cześć!